Та реєструйся, всі сесії це є відкритий за- захід.
Відкриті сесії.
Реєструйтесь, будь ласка.
Згідно закону України,
Ми також зареєструємось, до речі. До речі, ми теж зареєструємось. Ми не зрозуміли, що у
як присутні, якщо ви бажаєте.
Я йду та несу.
вас є на сесії якісь секрети?
Я йду та знесу все стіну.
А хто реєструє? Хто проводить реєстрацію? Ви реєструєте?
Так.
Ага.
Я
Ну чуй, а що?
Ще нас ніде не є.
А потім зараз відео залишу газету.
Я тут спочекаю.
Побачимо, як.
А галстук де? Що не попередив бабочку?
Ну, ще подивилися.
Кого ми Кого? Кого мені?
Паспорт дай.
А роботу звати.
Де я думаю, накидала там яке є десь.
Мене? Вже мали знати.
Я показувала село. Ще знаю. Що я
Міруся посвідчення.
Да, зараз я його шукаю, поки що хай реєструються всі, я устану.
Шукай, шукай, ми почекаємо.
Або паспорт. Будь-який документ, Ярослава. Або паспорт.
Угу.
Я знаю, там вже не є.
Без кошельков Коля.
Сідай, Сідай,
Спасибо.
Дай паспорт.
Юриста, чого не
А у нас по регламенту ради ну, обов'язкова реєстрація, да, вільних слухачів?
Вільний зараз ми проголосуємо, закрите засідання буде відкритою чи, чи закритою, та будете слухати.
А у вас є підстава для закритого?
Да, депутати так хочуть.
Це якісь...
А ми проголосуємо, да?
А, депутати хочуть? Депутати можуть хотіти виключно по закону, а закон дозволяє їм робити сесію закритою, коли якась загроза селу, якась надзвичайна ситуація, паводок, і ви тут вирішуєте якісь проблеми.
Да.
Просто так.
Закон нам дозволяє, добре, нам закон дозволяє.
Закон вам не дозволяє. Це самоуправство.
Да.
Якщо ви без причини оголосите сесію закритою, це самоуправство, а не закон. І ми скасуємо всі рішення сесії, бюджетне рішення сесії будете приймати на закритій сесії?
Да.
Що ви таке сказали?
Ну, давайте.
Рішення всі будуть скасовані.
Четверта сесія, не перебивайте мене.
Бачили?
Четверта сесія Нижньобистрівської сільської ради оголошується відкрито з таким порядком денним. Про внесення змін до рішення третьої сесії одинадцятого нуль першого шістнадцятого року про сільський бюджет, про благоустрій території Нижнього Бистрого, земельні питання та різне.
Я як голову- головуючий вношу пропозицію, про- прошу, зго- прошу голосувати депутатів вести закрите заш- засідання у закритому режимі Нижньобистрівської сесії сільської ради. Прошу голосувати депутатів. Поіменно. Один. Всі без винятку. Сесія сільської ради оголошується закрита. Просимо вас.
Пане головуючий, а ви згідно якого закону?
На виход.
Ви мали сказати, згідно такого-то закону, я, е, прошу вас...
Я вас Я вас прошу, покиньте десять днів, через, у течение десяти днів рішення може ся Мирослава Іванівна ознайомити. Пожалуйста.
Всі ваші рішення, які зараз будуть прийняті на безпідставно закритій сесії, будуть скасовані через суд.
Добре.
Бо рішення про бюджет міста заборонено приховувати від громади.
Добре, то ваше право. Все.
А ви хочете таємно.
То не бюджет міста, а й це...
У вас перше рішення про бюджет?
Вже села.
Я, я вам сказав до побачення.
Бюджетне рішення. Рішення земельні, рішення земельні заборонено приховувати від громади. Шановні депутати, вас вводять в оману, ви порушуєте законодавство України. Ви зараз депутати,
Всі, всі проголосували без винятку. Будь ласочка. Ви...
Ми йдемо, ми йдемо, не
всі без
Да.
переживайте.
винятку порушили закони України.
Добре.
Секретних сесій земельних питань і бюджетних не може бути. Виключно. В- в-
Добре.
А що ви хочете з нашої сесії?
Один єдин. Ми хочемо,
Що, що буде там на душ, на дошці об'яв?
Що, наприклад?
Ні, ми хочемо,
Да.
Воно вже
ми...
Що ви хочете?
мало бути там.
ми хочемо, щоб ви виконували закон.
Ні, що?
Все.
Е,
А чого ви скриваєте від нас?
А що вони по закону зробили? Що? Що ми скриваємо?
Чого ви від нас скриваєте?
Ну не кричіть, не ругайтеся. Не ругайтеся.
Все, до побачення.
Тихо, тихо, давайте.
Ви не можете приховувати свої засідання.
Ні. Ну не приховуємо, нічого не приховуємо.
А ми не приховуємо.
Ви зараз приховали?
Ви зараз мене обіз... Мене зараз обізвали. Мене зараз просто обізвали. Хто дурний?
Ви зараз приховали засідання.
Я з ним говорила взагалі, що?
Ви їй сказали, що дурна, так?
Тобі? Я говорю з ним.
Все, до побачення.
А в кого є особисті питання по поводу деяких когось, батьків і то, то і прочее, вирішуйте своїми батьками.
Юрій Михайлович, виключайте.
Ріша... Рішати без сільської ради.
Чітко кредиту, ваших кредитів.
При чому тут батьки?
А тут що, особисте питання на сесії
А при чому?
Ні,
вирішується?
Де
вона рішає свої особисті питання
Ні,
Де?
через
ми, ми, ми не
А я,
сільську раду.
Я вам
рішаємо
а я,
сказала?
особисті питання.
а я, а він? Ми
Я вам сказала?
Ну на основі чого ви прийшли з нас кіно робити?
журналісти.
На основі
Ідіть у свої села, да.
На основі того, що ми громадяни України і всі ваші засідання є відкритими, згідно закону.
чого? У Хустському районі є двадцять шість сільських рад.
Ми підемо в інші.
Так, ми підемо в двадцять шість.
І починаєте з нашого, почніть з нашої дороги, що в нас нема дороги, ми до хижі дойти не можемо.
Чому начинати? Дивіться.
І з того почніть.
Во, ми вже це
А це,
І,
показали.
а це тому, що ви
да, коли у вас
Да.
приховуєте
Не
щось нема дороги.
свої засідання.
переживайте, ми показали вже. Ми вже з чоловіком поспілкувалися, що до вас інвестор не дійде в зв'язку з тим, що такі дороги.
Показали.
Спілкувалися з вами, спілкувалися.
Ну, а при чому тут інвестор?
Ну, ми, ми, ми от зараз, ми от зараз показуємо,
Хвилинку, ну дивіться, давайте так, давайте, давайте.
Все, до свидання.
що...
Будь ласка, будь ласка.
Чекай, ну п'ять хвилин. Ми, ми вийдемо. Ваші питання.
Я вас попросив вийти, аж треба з кимось поговорити, вийде наш депутат на секундочку за переговорити з вами. Все.
Якщо сесія проголосувала, що сесія закрита, тоді ви маєте право
Так. Ну ви згі...
У вас мали бути підстави закрити
звернутися до суду.
підстави.
сесію, підстави.
Ну, е, дивіться, ви не можете будь ласка, ви не можете, ви не можете коментувати дії головуючого і депутатів.
У вас законних підстав не було. Ну ми чули, ми присутні були, законних підстав не було.
Так.
То ваше право звернутися до суду.
Ми зрозуміли.
Саме так ми і зробимо.
Саме так ми зробимо.
До побачення.
Ви зараз вчинили,
До побачення.
До побачення.
ви порушили законодавство, шановні депутати, на жаль.
От своїм прикладом ви і покажете, що ми будемо працювати.
Ось цей приклад зараз буде оприлюднено на цілу Україну. Що ви тут робили? Со списком депутатів.
Як один закерував, так другий. Вони зарані знали. Вони ж зарані знали. От бачите, який цирк.
Да нет, они просто нас увидели, напряглись и стали это делать. Ну чё, они ее точно, они ее точно здесь зацкуют.
Це ж вони зарані, але ж ще, ще два дні, два дні перед тим.
Подожди секундочку, они ее точно здесь зацкуют и за, за это.
Так нам специально
Ну, оця от,
Они ее затроллят здесь и
скандал.
оця вот, що скажу, язик.
зацкуют. Ты видишь, что здесь делается? Это все от головы идет, не от секретаря Рады. Мы сейчас их подождем.
Секретарь более-менее нормально, адекватно.
Мы сейчас их подождем и попросим у них их декларации.
На язык хорош.
Они нам кое-что еще не дали.
Да, да, да.
Они должны были нам дать свои декларации.
Да, да. Да.